Привіт! Сьогодні ми згадаємо те, що ми пропустили в наукових новинах за останній місяць. В найближчі десять-п'ятнадцять хвилин ми з вами знайдемо світило, яке плюється плазмою зі швидкістю тисяча кілометрів на секунду. Подивимось на галактики під іншим кутом та знайдемо, ну майже, темну матерію. Та дізнаємося, як наш рідний чумацький шлях стане одним з найяскравіших об'єктів у Всесвіті. Всесвіт наживо, десятий випуск. Нове дослідження припускає, що темна матерія поводиться швидше не як частинка, а як хвиля. На сьогодні більшість вчених вважають, що більшість нашого Всесвіту складається з невидимої темної матерії, про існування якої відомо лише завдяки її впливу на галактики. Але якою є природа темної матерії? З чого вона складається? На ці запитання шукають відповідь фізики вже дуже давно. Але нове дослідження вчених із університету Гонконгу, здається, наближає нас до розгадки таємниці темної матерії. Згідно з існуючими уявленнями, вісімдесят п'ять відсотків усієї маси Всесвіту складається з темної матерії. Але виявити її важко, тому що вона не випускає і не поглинає світло. Але завдяки темній матерії, якщо точніше завдяки її гравітації, існують галактики у тому вигляді, в якому ми їх знаємо. Фізики вважають, що темна матерія складається з поки що невідомої фундаментальної частинки, яку так і не вдалося поки виявити навіть у ході наукових експериментів. На роль гіпотетичних частинок, з яких складається темна матерія, зараз претендують. Слабко взаємодіючі масивні частинки чи вимпи, вважається, що вони мають бути дуже важкими. Аксіони – частинки, які, як вважається, навпаки, повинні бути дуже легкими. Відповідно до існуючих теорій, вимпи повинні поводитися як звичайні частинки, тоді як аксіони повинні поводитися як хвилі. Нове дослідження вчених з університету Гонконгу дає ключ до розгадки того, з чого може складатися темна матерія завдяки вивченню такого явища, як кільця Ейнштейна. Для того, щоб спостерігати за далекими космічними об'єктами, наприклад галактиками, вчені часто використовують метод гравітаційного лінзування. Справа в тому, що світло від далекого об'єкта викривлятиметься масивним об'єктом, наприклад, великою галактикою, що знаходиться ближче до Землі, завдяки тому, що гравітація такого об'єкта, згідно з теорією Ейнштейна, викривляє простір-час навколо себе. Іноді викривлене світло від далекої галактики набуває форми кільця, що оточує ближчу галактику. Це явище отримало назву кільце Ейнштейна. До речі, більш детально я про цей ефект розповідав у відео, посилання на яке я залишу у підказці у правому верхньому кутку.
В рамках нового дослідження вчені виявили, як спотворюються такі кільця світла навколо кількох галактик, щоб дізнатися про те, які властивості має ореол із темної матерії, що оточує більш далекі галактики на задньому плані. Перед цим фізики створили моделювання, щоб зрозуміти, як виглядатимуть кільця Ейнштейна, якщо темна матерія складається або з вимпів, або аксіонів. Потім вони співставили свої дані із даними спостережень. Результат дослідження показав, що темна матерія, швидше за все, складається з аксіонів, а не з вимпів. Саме властивості цих гіпотетичних частинок можуть пояснити аномальне викривлення світла. Виходить, що темна матерія поводиться швидше не як частинка, а як хвиля. Попередні дослідження також припускали, що найімовірніше саме аксіон є частинкою темної матерії. Але справедливості заради, поки що це дослідження є лише теоретичною роботою, яка потребує подальших спостережень. І як же ж добре, що в нас на це є час, адже на Сонці не буває таких явищ, які характерні для найзлішої зорі у Всесвіті, інакше життя на Землі було б неможливим. Японські вчені виявили один із найпотужніших спалахів, який коли-небудь спостерігали на зорях. Швидкість викиду речовини з далекої зорі становила майже тисячу кілометрів за секунду. До речі, такі викиди не є чимось унікальним. Так, наприклад, згідно з прогнозами вчених, вже через два роки наше Сонце досягне свого максимуму активності, а це означає, що варто очікувати на появу великої кількості сонячних плям на поверхні зорі, дуже потужних спалахів і найсильніших корональних викидів маси. У цей час у космос із поверхні Сонця вивергатиметься величезна кількість енергії випромінювання та гігантських потоків плазми. Звичайно ж, на Сонці постійно з'являються такі виверження, але вони не мають такої сили. Вся ця сонячна активність призводить до появи геомагнітних бур, які, якщо виникають в результаті сильних вивержень, призводять до відносно незначних, але все ж таки негативних наслідків для Землі. У такому разі можуть настати проблеми зі зв'язком і навіть страждають енергосистеми, тобто це призводить до відключення подачі електрики. Але все ж таки нам пощастило, що на Сонці не з'являються спалахи такої сили, які могли б повністю пробити магнітне поле нашої планети і знищити її атмосферу. Очевидно, що при такому не дуже приємному розвитку подій ми б не отримали більше гарної засмаги, все було б банальніше, все життя на Землі було б знищено. Але не будемо більше про Сонце, це не тема цієї новини, а кому цікаво дізнатися більше про наше рідне світило та його таємниці, як завжди, посилання у правому верхньому кутку. А ми продовжимо. Саме такі найпотужніші суперспалахи виявили астрономи з Кіотського університету в Японії. На далекій зорі, що входить до складу подвійної зоряної системи під назвою ві тринадцять п'ятдесят п'ять Оріоніс.
Ця система відноситься до класу зір під назвою змінні типу ар ес – гончих псів. У подібних системах дві зорі різного спектрального класу обертаються дуже близько одна до одної. Вважається, що на зорях у таких подвійних зоряних системах відбуваються одні з найпотужніших спалахів із тих, що відомі астрономам. До того ж, деякі з таких зір є дуже яскравими, але не в видимому діапазоні, а в рентгенівському. До складу системи ві тринадцять п'ятдесят п'ять Оріоніс входять дві зорі. Одна спектрального класу K, а друга класу G. Саме перша з них, яка являє собою зорю субгіганта, і викидає неймовірно потужні спалахи, які супроводжуються гігантськими викидами плазми в космос. Як показує нове дослідження, на цій зорі відбуваються одні з найпотужніших вивержень, які будь-коли бачили вчені. За словами японських астрономів, спалахи на гігантській зорі в десять разів сильніші, ніж найпотужніші спалахи на Сонці. Вчені зафіксували гігантський викид плазми, який у вигляді величезного потоку відлетів у космос зі швидкістю дев'ятсот дев'яносто кілометрів за секунду. Уявіть собі, якби ви могли на своєму автомобілі розвинути таку швидкість при поїздці, наприклад, з Києва до Харкова, то прибули б у пункт призначення за півсекунди. Вчені вважають, що під час цього виверження до космосу відлетіли трильйони тонн плазми, і це лише під час одного єдиного викиду. Такі спостереження за зорями дуже важливі, адже їх потужні спалахи, як я згадував зовсім трошки раніше, можуть зашкодити появі чи розвитку життя на найближчих планетах. Тому вчені намагаються зрозуміти, як відбуваються ці спалахи і що є причиною їхнього виникнення. Спостереження за такими спалахами також може допомогти зрозуміти механізми, що стоять за появою найпотужніших спалахів й на нашому Сонці. Але ці сонячні спалахи не зможуть перекрити по яскравості те, що чекає нас та нашу галактику у найближчому майбутньому, всього через декілька мільярдів років. Нещодавно вчені з'ясували, як квазари стають найяскравішими об'єктами в космосі. Серед мільярдів видимих нам галактик деякі особливо виділяються на фоні інших. Йдеться про галактики-квазари, у яких центральне ядро настільки яскраве, що затьмарює своїм світлом всю решту галактики. Квазари – це найяскравіші об'єкти у Всесвіті, і багато років астрономи намагалися з'ясувати, чому в одних галактиках є така активність центрального ядра, а в інших немає. Наразі вчені знайшли відповідь на запитання, як квазари стають найяскравішими космічними об'єктами.
Науковці з різних університетів Великобританії представили нове дослідження, в рамках якого вони вивчили сорок вісім найближчих, наскільки це слово можна використовувати в цьому випадку, до нас квазарів у радіусі трьох з половиною мільярдів світлових років. Порівняння з іншими галактиками, які не є квазарами, допомогло з'ясувати, чому квазари перетворюються на таке потужне джерело світла. Квазарами вважаються активні ядра деяких галактик, які виникають внаслідок діяльності величезних чорних дір. Коли ці чорні діри поглинають з величезною швидкістю навколишню матерію, вона нагрівається до дуже високих температур з виділенням великої кількості світла. Тобто центр галактики стає настільки яскравим, що затьмарює світло оточуючих зір. І чим більше матерії поглинає чорна діра, тим яскравішим стає квазар. Але звідки бере чорна діра додаткову гігантську кількість речовини для свого зростання? Автори нового дослідження виявили, що подібне може відбуватися під час зіткнення та злиття двох галактик. Коли дві галактики стикаються, то одна з чорних дір отримує надмірну кількість матерії для свого обіду. Виявляється, що ще до того, як відбудеться повне злиття галактик, а точніше їх центрів, що означає і злиття чорних дір, активність однієї з них зростає і з'являється квазар. Вчені вважають, що поява більшості квазарів пов'язана саме із процесом злиття галактик, хоча майже напевне існують інші способи, що їх ще потрібно вивчати і вивчати. Це означає, що через кілька мільярдів років наша галактика також, швидше за все, перетвориться на квазар. Це станеться через те, що чумацький шлях розпочне процес злиття з близькою до нас великою галактикою Андромеди. Вчені вважають, що наша галактика стане одним із найяскравіших об'єктів у Всесвіті приблизно через п'ять мільярдів років. Але до цього часу Земля вже перестане існувати, адже її, як і деякі інші планети Сонячної системи, поглине Сонце, що, хоч і помалу, але вмирає. Не дуже приємна перспектива, чи не так? Тому дуже важливо шукати шляхи втечі з Землі. Як? Це важко, але можливо нам допоможуть більш розвинені цивілізації. Головне їх знайти, а в цьому нам можуть допомогти таємничі радіосигнали з космосу, які продовжують приходити з усе більшою частотою. Так, астрономи виявили ще двадцять п'ять нових радіосигналів. Нове відкриття збільшує в два рази кількість вже відомих дуже потужних радіосигналів, що періодично повторюються. Швидкі радіосплески є одним із найпотужніших викидів енергії, які можна зареєструвати за допомогою радіотелескопів. Ці спалахи потужного випромінювання є одним із найзагадковіших космічних явищ. В основному, швидкі радіосплески тривають лише кілька мілісекунд і зникають. Але деякі з них продовжують повторюватися. Досі вчені точно не знають, що є джерелом цих швидких радіосплесків, хоча існуючі теорії припускають, що за цим можуть стояти нейтронні зорі та чорні діри.
В результаті нового спостереження за космосом за допомогою радіотелескопа Чімі вчені з університету Торонто, що в Канаді, змогли виявити двадцять п'ять нових швидких радіосплесків, що повторюються. Таким чином, вони подвоїли відому кількість цих загадкових радіосигналів, що прилітають до нас з далеких галактик. За словами вчених, всі швидкі радіосплески є настільки сильними енергетичними подіями, що їхнє світло може повністю затьмарити собою їхню рідну галактику. Але звідки саме вони приходять, що породжують ці викиди енергії, наразі невідомо. Вчені з університету Торонто представили двадцять шостого квітня нове дослідження, в якому вони описали відкриття нових двадцяти п'яти швидких радіосплесків, що повторюються. І таким чином на сьогодні їх уже відомо п'ятдесят. Вчені вважають, що насправді в космосі існує набагато більше швидких радіосплесків, що повторюються, ніж передбачається. І нове відкриття наближає до розгадки таємниці їхнього походження. За останні десять років вчені змогли виявити дуже багато швидких радіосплесків, але лише невелика кількість з них повторювалася, а не відбувалася лише один раз. Тому вчені запитали, чи приходять ці різні види радіосигналів з одного і того ж джерела. Нові спостереження показують, що враховуючи різні характеристики цих радіоімпульсів, швидше за все, вони беруть свій початок з різних місць. За словами астрономів, вони також змогли з'ясувати, що багато швидких радіосплесків, що повторюються на подив, є не дуже активними, і сигнал приходить в середньому лише раз на тиждень. Також вчені припустили, що раніше виявлені неповторювані швидкі радіосплески можуть бути радіальними сплесками, що насправді повторюються, просто необхідний більш тривалий час спостереження за тими регіонами космосу, звідки вони приходять. Вчені поки що не можуть зрозуміти, чому одні швидкі радіосплески, що повторюються, є частими викидами енергії, а інші відбуваються набагато рідше. Вивчення природи цих загадкових подій продовжується, і, можливо, вчені зможуть з'ясувати точне походження цих радіосигналів з глибокого космосу. До речі, канадські вчені припустили, що швидкі радіосигнали можуть з'являтися внаслідок вибуху наднових, коли вмирають старі зорі. Цю теорію вони хочуть перевірити найближчим часом. А нам залишається лише чекати і відслідковувати новини. Для того, щоб не пропустити нічого важливого, підписуйтеся на мій канал. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякую за цей час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!